Добрий день. Новотошківку на Донбасі обстріляли з градів, а з Києва вислали російського дипломата. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Отже, напруження зберігається по всій лінії розмежування від Азовського моря до українсько-російського кордону поблизу станиці Луганської, повідомляють у штабі АТО. За даними розвідки, на території, яка контролюється донецькими терористами, загострюється збройне протистояння між злочинним угрупованням Міністерства державної безпеки Д Н Р та іншими незаконними збройними формуваннями. Протягом минулої доби внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає, троє поранені. Вчора, двадцять сьомого березня, між двадцять першою і двадцять другою годиною вечора з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» російсько-терористичні війська обстріляли населений пункт Новотошківка і район двадцять дев'ятого блокпоста сил АТО в Луганській області. По блокпосту ворог випустив сорок реактивних снарядів, а по околиці Новотошківки двадцять. Там зараз мешкає близько п'ятисот людей. Місцеві жителі звертаються до українських військових з проханням розмінувати городи і земельні наділи, адже готуються до посівної. Люди почали вірити в перемир'я, яке залпами з градів порушили керовані Кремлем військові злочинці. На щастя, ніхто з місцевих жителів не постраждав. Серед особового складу сил АТО загиблих і поранених також немає.
Вчора вечором наблюдали три залпа градів. Частина з них впала ззаді нас, приблизно десять-п'ятнадцять е, градів. Друга частина вдарила наперед наших позицій, і одна вдарила по двадцять дев'ятому блокпосту, і ще одна машина вдарила в сторону Кримського.
Стріляли, здорово стріляли.
Це Новотошківська школа. Мінометний обстріл. Це мінометна воронка, а от гараж, ворота загнуло вибуховою хвилею.
Со стороны Донецкого, с самого верха, с самых, э, с правой стороны от терриконов. Отработали по нам целую кассету, сорок выстрелов. Выстрелы легли спереди, посередине и сзади нашего замка. Через тридцать две минуты вышли две группы, которые хотели просто-напросто пройти в сторону одного из блокпостов, где были обстреляны.
Обстріл наших позицій, мирного населення із озброєння, яке у двосторонньому порядку ворогуючі сторони мали відвести від лінії бойового зіткнення, в котрий раз підкреслює ігнорування ворогом усіх домовленостей. Бойовики цілеспрямовано намагаються втягнути наші війська у збройне протистояння, яке насамперед спрямовано на руйнування цілісності української держави.
Наші військовослужбовці відзначають, що незаконні збройні формування вогонь відкривають у темну пору доби, саме у той час, коли не працюють представники місії О Б С Є.
Суд обрав екс-голові Де Ес Ен Ес Сергію Бочковському запобіжний захід арешт із правом застави понад мільйон гривень, після внесення якої його негайно мають звільнити з-під варти. Як передає кореспондент УНІАН, відповідну ухвалу сьогодні оголосив суддя Печерського районного суду Києва Іван Козлов. Ухвала суду може бути оскаржена протягом п'яти діб. Нагадаю, Бочковському та його заступникові Василю Стоєцькому інкримінують організацію злочинних схем закупівлі пального у приватних компаній за завищеними цінами. Їх затримали двадцять п'ятого березня на засіданні Кабінету міністрів. З України висланий російський дипломат Олег Сапогов. Як повідомляє Цензорнет, він був заступником керівника резидентури Головного розвідувального управління Росії. Про це виданню повідомило джерело в Ем Зе Ес України. Цензорнет повідомляє, встановлено, що Сапогов координував проведення провокаційної акції так званого Всеукраїнського батальйонного братства, яке на початку лютого зробило спробу захопити адміністрацію президента. Дипломат особисто перебував там третього лютого з дев'ятнадцятої до двадцятої тридцяти, координуючи за завданням російського генштабу діяльність організаторів і учасників провокації. Під прикриттям посади радника в російському посольстві дипломат насправді координував діяльність представників російської військової розвідки в Україні. У п'ятницю двадцять сьомого березня у Києві відбулося урочисте відкриття першої дипломатичної місії Австралії в Україні на чолі з новопризначеним послом Дагласом Траппетом. Австралія має високі показники якості життя, здоров'я, освіти, захисту громадянських свобод та політичних прав. Це розвинена країна з тринадцятою за обсягом економікою у світі і шостим місцем за показником В В П на душу населення, написав у своїй сторінці у Фейсбуці перший віце-спікер парламенту Андрій Парубій. Окрім того, особисто подякував урядові Австралії за підтримку України у протистоянні агресорові. У столиці тривають толоки. Кияни та комунальники працюють у парку Тараса Шевченка, на території затоки Верблюжа і у Наводницькому парку. До парку Шевченка приїхали байкери і посадили тридцять кленів. Шибайголови зі звичної толоки зробили справжнє свято з музикою та катанням на байках. Це бачила Іванна Біличенко.
Сьогодні вихідний, але тут, в столичному парку Шевченка, не до відпочинку. Залишивши байки подалі, хлопці взяли до рук лопати та висаджують дерева. тридцять нових кленів. Кажуть, вирішили озеленити парк. За словом, діло, де й зі столичною владою домовитися вийшло досить легко.
Пришлось немножечко побегать, но в итоге нам еще и здорово помогли. Отвели места, где можно садить эти деревья. Вот. Разрешили все-таки поставить э, памятный камень.
До байкерів приєднався і районний голова. Щоправда, приїхав Олег Гаряга не на мотоциклі. Чиновник наголосив, такі суботники цієї весни не рідкість. Інтерес до прибирання та озеленення міста проявляють самі кияни.
Сьогодні у нас багато толок. Сьогодні і на велотреку толока відбувається. І от я вчора був в Стрілецькому гаї, активісти там зібралися на, е, на стадіон «Старт». І ми от разом спільно з громадою, і байкери до нас приєдналися так само до цієї спільної акції.
Які саме дерева обирати, порадили зеленбудівці. Так як клени в парку вже ростуть, запропонували саме їх. Саджанці байкери купили за власний кошт розсаднику під Києвом. Робота не з легких, але для декого звична.
Я сам вырос в селе, я всю жизнь занимался садом, огородом, так что опыт огромный. Если это все делать тут с, с хорошими мыслями, с хорошим настроем, оно обязательно примется. Даже маленький росточек без корневища.
Посадила свій клен і киянка Люба. Жінка байками не захоплюється, просто йшла парком і вирішила долучитися.
При входе увидела старое дерево и так подумала, как бы хорошо обновить здесь некоторые деревья и полечить. И вот увидела, услышала, подошла на звук, что увидела акцию такую, приняла участие. Мое вон деревце четвертое. <laughs> Буду приходить, буду проведывать.
Попрацювали, можна і перепочити, тим паче, що на хлопців чекає польова кухня, пригощатимуть кашею та м'ясом. Нові клени вже висадили, а на знак створення алеї байкери встановили ось такий пам'ятний камінь. Обіцяють, байкерських алей в місті скоро побільшає. Івана Біличенко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».
У столиці розпочався ремонт шляхопроводів. Уночі дорожники працювали над естакадою Південного мосту, а вранці взялися за Московський.
Встигнути за дванадцять годин. На Московському мосту автодорівці планують до вечора закінчити латковий ремонт, тому розпочали роботи зрання, коли трафік менший.
Тут движення таке страшенне, що взагалі не можна не проїхати нічого. Це трошки машин менше, а то постійно було таке, таке робилося. Ну, сьогодні субота, так що в день можна, движення трошки менше, так вже робимо.
У латковому ремонті все як у стоматолога при лікуванні карієса. Спочатку видаляють хвору частину зуба, у дорожників це старий асфальт. Далі місце висушують та покривають смолою і нарешті ставлять асфальтову пломбу.
Сьогодні? Квадратів сто вісімдесят.
Повністю власності міст.
Не повністю, частинами.
А скільки смуг планують замінити?
Перша, друга. Закриваємо першу, другу. Так не виходить по одній полосі.
Тим часом на Південному мосту більшу частину робіт уже виконали. Будівельники замінюють шви на естакаді. Рух зі столичного шосе на проспект Миколи Бажана буде обмежено до шостої ранку тридцятого березня. Богдан Берненко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
На горі Юрковиця продовжують засипати історичний схил. За останні дні туди заїхали більше сотні машин з ґрунтом, розповідають громадські активісти. Люди знов влаштували акцію проти забудови історичної місцини. Цього разу на місці працювала слідча група правоохоронців. Вони зафіксували усі порушення, серед яких і факт захоплення території. Наступного разу громада привезе спецтехніку, аби знести паркан, яким порушники відгородили місце робіт. На знесення огорожі уже є відповідний припис міського департаменту з благоустрою.
Зараз завезено десь біля ста вантажівок землею. І ви бачите, яким чином зруйнована ще одна частина історичних схилів пам'ятки археології національного значення, знищені вікові дерева, відбувається повне свавілля.
Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» програму «У центрі уваги». Її вестиме моя колега Наталя Денисенко. Наталія, радий вітати. Отже, хто в гостях і про що будете говорити?
Вітаю, Олекса. У центрі уваги буде ймовірність зриву постачання ліків за посередництвом міжнародних організацій ЮНІСЕФ та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми знаємо, що цей закон був прийнятий Верховною Радою минулого тижня. Однак разом із тим депутатами був проігнорований інший законопроект, що ним врегульовувалися податкові аспекти закупівель ліків через ВООЗ та ЮНІСЕФ. І таким чином постачання ліків в цілому опинилося під загрозою. Пацієнтські організації закликають депутатів прочистити вуха. Наші гості: Дмитро Шерембей, голова благодійного фонду «Пацієнти України», Віктор Середюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Глядачів закликаю до нашого ефіру приєднуватися, ставити власні запитання. Ми почнемо одразу після новин. Олексо, продовжуйте.
Дякую, Наталю. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о сімнадцятій. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Напередодні у Севільї збірна України з футболу зіграла матч відбору на Євро дві тисячі шістнадцять проти Іспанії. Зі старту протистояння господарі поля пішли в атаку, і хоча українцям довгий час вдавалося утримувати натиск суперника, проте на двадцять восьмій хвилині Мората таки поцілив у ворота П'ятова один нуль. Українці намагалися відігратися, стали більш агресивними, однак цей гол так і залишився єдиним у матчі. Збірна України мінімально поступається на виїзді.
Головне, щоб цю гру поставити за якісь, за якусь точку відправки і зробити висновки, попрацювати над реалізацією. І, звісно, цю гру не можна забувати, а треба тільки від неї йти вперед, для того, щоб виконати ті завдання, які перед нами стоять.
Турнир не закончен, и еще будем играть и с Испанией дома. Я уверен, что будет совсем другая игра, потому что придут наши болельщики, и я уверен, что поддержат нас, и мы будем играть, наверное, по-другому, больше, больше на атаку. И со Словакией я тоже, я не буду, конечно, делать каких-то громких заявлений, что мы их обыграем, но это команда, которая по, по силе сборной Украины.
У інших матчах групи Сі Білорусь перемогла на виїзді Македонію два один, а Словаччина, Словаччина очікувано здолала Люксембург і продовжує втримувати лідерство у групі. Україна посідає третє місце. Нагадаємо, напряму до фінальної стадії Євро потраплять перші дві команди. Третє місце гарантує участь у плей-офф.
Напередодні визначився перший фіналіст чемпіонату України з хокею. У київському дербі АТЕК виграв у Дженералс півфінальну серію в суху два нуль. Зазначимо, що АТЕК – це вільні агенти, які зібралися разом перед самим чемпіонатом. А їхні суперники – клуб, що мав базові збори і регулярні тренування. У другому матчі серії Дженералс повели у рахунку після влучного кидка Геращенка. Однак АТЕК зусиллями Янішевського відновив рівновагу у другому періоді, перебуваючи при цьому у меншості. А у завершальній двадцятихвилинці гості на майданчику панували повністю. Безхлібний пропустив від Курського і Гаврилюка ще тричі. Його рятував каркас воріт. Навіть якби генерал Долінін реалізував буліт за рахунку один три, АТЕК не дозволив би себе обіграти. Фінальна сирена заскочила його у черговій атаці.
Каждый игрок выполнил свою задачу, поставленную тренерами. То есть показал, как всегда, характер. У нас команда с характером, это приятно. Вот. И спасибо коллективу, сыграли командой, выиграли. И, ну, как бы подарили подарок на день рождения Сергею Анатольевичу Супруну, нашему главному тренеру.
У іншому півфінальному протистоянні харківський «Вітязь» Кременчук поки нічия один один за перемогами. Вирішальна зустріч між командами відбудеться сьогодні. Наразі це все. До зустрічі.